Вітаю вас, жабенята! Сьогодні ми спідранимо лайфхаки, як правильно какать. Приємного перегляду. Сподіваюсь, ви нічого не їсте. Неприятної. Я зазвичай в похід трошки не такі стільці беру, якщо чесно. Я, звісно, не знаю, в кого як шрапнель розлітається. Особливо, якщо ви перед походом поїли кей еф сі, то ця штука вам не допоможе. Не шрапнель, а срапнель. Як він цим чистив зуби тільки що? Ти що, срапнель свою чистив цією щіткою, чи що? Сука, звідки в тебе ця штука? Ви що, десь в сільпо заходили по дорозі, чи що? Піздець, ну, типу, у вас є взагалі вдома? Рукавички у вас є? Бо в мене нема. Звідки ти це взяла в поході, альо? А головне, нахуя? Це я тону в океані крінжі. А це ви рятуєте мене від утопання в океані крінжі. Дякую вам. Ах, блядь. Так, подожди, блядь, ти просто одягнула її задом наперед. Що ти мені пиздиш, що ти її випрала? Ви за кого мене взагалі тримаєте? Five Minute Crafts. Лайфхак у випадку, якщо на тебе насрала чайка. Не їжте, якщо на вас насрала чайка. Просто не їжте. Це якийсь, походу, випуск про срапнель. Дуже співчуваю вам. Так. Подовжувач на природі? Да, виглядає дуже правдоподібно. Це, типу, що-то із стафа бога електрики з попередніх випусків. Тянеш продовжувач з дому, щоб подивитись телевізор на вулиці. Це як в тому мемі, коли мама тебе виганяє на вулицю, типа, подихати свіжим воздухом, і ти просто переходиш на вулицю і сидиш в телефоні. Люкс. О, їбать, це що, калабаня буде, чи що? Та. Калабаня. Ну, не дуже ясно, яку проблему вони тут рішали, але калабаня — це завжди з**бісь. А де вона, блядь, це все робить? Просто за углом чи що? Типа.
Подруга, не хочу тебе огорчати, але ця ширма, ну вона, типу, нічого не дає. Так, якщо хто не поняв, то вона в оцю штуку попісяла тільки що. Причому, типу, навіть не намагалася сховатись. Просто уявіть, ви заходите там в якийсь бутік, Зара, наприклад, шукаєте пальтішко, там що-то, коротше, це і водно. Заходите за кут, а там оця подруга пісяє в оцю свою приблуду. Тобто ти її назад склала, типу, поклала в сумочку. І зжала назад. Окей. Почекайте, блядь, у вас є вогнище і у вас є чашка, яка, судячи з усього, типу, металічна. В чому проблема поставити її просто туди в вогонь, щоб вода закипіла і докинути в кінці каву? Нахуя ви засунули туди бревно? Це якийсь новітній спосіб боротьби з похміллям? Кава з вугіллям? Кава по-турецьки? Що це, блядь, таке? Quick coffee making. Quick піздець просто. Так. Ваші варіанти, що це буде? Бо, типу, вікна вона буде міняти в себе в квартирі? Що це за хуйня взагалі? Ага, бочка. Окей. Ти що, Діоген? Угу. <laughs> Це що таке, блядь? Куди ти пливеш? Нахуя ти пливеш? В тебе що, баклажки закінчились? Ти пливеш бомбіть Белгород чи що ж?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Типу, замість того, щоб купити собі будь-яку надувну штуку, типу круг, оці нарукавники, чи, блін, на худий кінець купити собі... Блядь, забула. Надувний матрац купити собі той сраний. Вона така, я привезу з собою краще бочку і палети. Спонсор цього лайфхаку – Нова пошта.
Доставка майбутнього.
Ну, пливи, пливи вже нахуй звідси. Напишіть в коментах, скільки жабенят ви побачили в цьому відео. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, о, да. Спочатку вони вкрали оцю рукавичку пластикову з супермаркету. Дуже дивно, що вони туди не накакали, до речі. Тепер вони вирішили грати по-крупному. О, да. А куди потім? Типу, судячи з усього, вона збирає гриби. Тобто ти такий, типа, зробив свої діла, взяв кошечок і такий підуєш далі з кульочком. Потім, типу, в одному кульочку гриби, в іншому кульочку не гриби. Головне, не перепутайте потім кульочки. Зручно, мабуть, піздець. Звісно, я ж завжди беру з собою в похід формочку для випікання кексів. Ну, типа, корзинка з Ашана, формочка для випікання кексів. Що я там ще беру з собою дивного? Оця штука, щоб попісяти в магазині можна було. Це я. І що, ви тепер туди гаряче брівно засунете, чи що, щоб це все приготувалось? А могли би засунути гаряче брівно? Угу.
Та, блядь, ні, ну воно ж так не працює. Воно не працює по принципу одноразок. Типу, що ти береш просто новий фільтр і така хуяриш. Ні. Зараз без прикола багато наших військових купують спеціальні таблетки, там фільтри і вот це вот все, щоб перетворювати звичайну воду на питну. І то її потрібно перед цим кип'ятити, і типу вона все ще не дуже ок. Отак ділати не треба. Ви отруїтесь тією водою і, можливо, помрете. Як мінімум, матимете дуже феєричну срапнель. І що, часто ви з собою в похід берете клей-пістолет? Я кожен раз. А, тепер зрозуміло, типу, нахіра їм був цей подовжувач і оця вся схема з подовжувачем. Makes sense, в принципі. Блядь, тобто в тебе був весь цей час туалетний папір, а ти така, ні, буду робити чехол з клея пістолета. Геніально. Ага. Ой, блядь, а що це буде? Блядь, ну ця палка, на якій вони закріпили пательню, вона вже горить. Сука, так вони її просто прифотошу... Це фотошу... Блядь. Ви навіть не стараєтесь, алло. Угу. Угу. Тобто, чел, ти думаєш, що дитина, яка пісяє в багажнику машини і затулена синьою тряпочкою, буде приваблювати набагато менше уваги, ніж якби ця дитина сиділа і пісяла, але десь під деревом, бляха. В чому логіка? Я сподіваюся, що він в кінці, типу, хоча б вилив з того відьорка те, що його малий там наробив, того, що є підозри, що він все-таки не вилив це все. І буде щось приблизно отаке. Ви купаєте, да, вони до дитини причепили дзвіночок, як до корови. Не пробували прив'язати просто його за ногу до палатки? Теж ефективний спосіб. Угу. Хула-хуп, шторка і носити воду в пакеті, чи просто піти помитись біля річки? А що ж ти не використовуєш свій чудо-фільтр, подружка? Ой, блядь. Ви взагалі мили коли-небудь голову в походах? Тим часом сухі шампуні просто існують.
Ще разів.
Таке враження, що сценарії до цих лайфхаків пише людина от з такою шапочкою на голові. Ну, бо, типу, як інакше це все пояснити, я не розумію. Я пишу сценарії в такій шапочці. Ви помітили, оці тарілочки, вони тупо однакового розміру з каструлею. В чому профіт взагалі? Ну, ви можете поїсти прямо з неї і все. Угу. Що ж це буде, блядь? Су... Я не знаю, як це коментувати. Ну, типа... Не робіть так, ну, типа, це не одноразка. Вода не очищується за допомогою манюсінького фільтра. Це хуйня. Цього чувака ще не було в жодному лайфхаку. Підозрюю, що і далі його більше не буде. Це не зупинило воду, блядь. Вона досі тече. Оно. Поки що не дуже понятно, що це має бути, але ми почекаємо. Окей. Хендмейд посудомийна машина. Хтось взагалі бере з собою в ліс інакший посуд, крім пластикового чи металічного. У цьому профіт, він не б'ється, він зручний і... Блядь. Могли просто кульочками обмотати, бо, судячи з усього, кульочків одноразових у них йом. От що означає готуй сани влітку. Зроз. Окей. Ой, блядь. Серветки. Посуд можна витерти серветками. Якщо нема серветок, можна почистити від жиру посуд піском. Просто піском. Там багато піску. Прям під пательнею багато піску. Кому я це розказую взагалі? Куди вона, блядь, зібралася? В неї в рюкзаку просто три ножа лежить. Хочете прикол? Оце називається похідний ніж. Не ота хуйня. Я знаю рівно нуль людей, які беруть з собою в походи кухонні, блядь, ножі. О, господи. А, ну так їх носити набагато зручніше, звісно. І місця займають небагато. Це головне. Ергономічність, пацани. Назнімала для вас уже стільки відео, що не вистачає рук, щоб їх тримати. Тримаю наступне відео дерев'яною.